Кажуть, що війна закінчується миром. Якщо ми християни, то Біблія говорить, що треба все ж таки простити. І якщо ми не простимо, написано, якщо ви не простите, то і Отець вам небесний не простить. Написано, що ворогам треба прощати. Воно важко навіть і християнам це зробити, тому що бо воно важко, бо тому що ми бачимо реальність, яка була і що вчинили.
Не можна весь народ брати під одну, тому що ну, ми не знаємо, хто чітко, бо цей натиснув, цей там, не знаю, підійшов, цей вистрілив. І, і це жахливо, але так само є люди, які там тікають з Росії, щоб не піти там з його сторони, там, де він є, це дуже логічно, і, ну, але, але не для нас.
Главу Ватикану можна зрозуміти, чим він керувався, якими принципами він це, чому, і чому він це озвучив. Коли, наприклад, вбивають твого сина чи вбивають твою, твого чоловіка, то таке не забувається. Це неможливо. Ну, пробачити, можливо, в серці воно десь, як християнин, можливо, і пробачить, але історія це не пробачить. І людство це буде пам'ятати, поки буде існувати.
Глава Ватикану, ну, на мою думку, це м, таке твердження не зовсім хороше. І я думаю, що Бучу, Ірпінь, пробачити Маріуполь, це все просто є неможливим. І що, ну, загарбникам має бути відповідна кара за все те, що вони зчинили. І крім того, що вони мають постати перед Богом, я думаю, що вони також мають постати перед судом міжнародним. Потрібно пробачати свого ближнього, але, на мою думку, такі звірства не пробачаються, вбивства, і я думаю, це все зроблено свідомо, і такі речі не можна пробачити, таки, ну, всупереч, на жаль, законам Біблії.
Я думаю, ніколи. Тому що в мене дуже багато знайомих, які загинули. Чоловік зараз воює. Я думаю, це ніколи не пробачиться. Може, з роками, я не знаю, може, століттями.
Ні, ні разу не пробачать. Треба доносити це до дітей, тому що зараз, наприклад, скільки Росія гнобила Україну і вбивала Україну, скільки це було років і скільки це дуже багато було випадків. І дивно те, що наше покоління це не пам'ятає взагалі.